Вітаю! Тема сьогоднішнього уроку «У чому неповторність людини?». Добрий ранок, любі діти! Хочу я вам побажати всі знання з апетитом на уроці поглинати. А щоб ці знання і вміння вам не стали тягарем, побажаю всім терпіння і старання. Тож почнемо. Почати сьогоднішній урок хочу словами Василя Симоненка. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, очі твої одні. Ми продовжуємо вивчати предмет «Я досліджую світ». І нашим першим дослідженням знов буде людина. Вивчаючи цей розділ, ми дізнаємось про те, як можна досягти успіху в житті. Дуже слушними і нині є слова відомого українського мислителя Григорія Сковороди. Пізнай себе, свій рід, свій народ, свою землю, і ти побачиш шлях у життя. Шлях, на якому найповніше розкриються всі твої здібності. Подумай і скажи, хто або що для тебе є слово «людина». Людина – це я. Людина – це праця. Людина – це суспільство. Людина – це мрія. Людина – це мова і людина – це розум. На землі налічується близько 8 мільярдів людей. У людей багато схожого і водночас кожен із нас унікальний. Якщо гончар зробить 10 тисяч абсолютно однакових за розміром та формою ваз, то ціна кожної такої вази буде не надто високою. Але якщо майстер зробить вазу неперевершеної краси, форми і стилю, нанесе на неї унікальний малюнок, її ціна буде набагато вищою. Кожен з нас схожий на таку особливу унікальну вазу, створена за особливим задумом. Ваша особистість є дорогоцінною насамперед тому, що не існує на світі такого, хто повторював би вас до дрібниць. Отже, кожен має ті властиві тільки йому індивідуальні риси. Чимось всі ви схожі. Наприклад, навчаєтесь в одному класі, живете неподалік від школи, вас навчають ті самі вчителі. Всі ми українці і живемо в Україні. Але також існує дуже багато відмінностей. А зараз відкрийте свої підручники на сторінці 5. Подивіться на графік та проаналізуйте, як збільшилося населення нашої планети за 300 років. Порахуйте, за які часові проміжки чисельність людства становила 2, 3, 4, 5, 6 та 7 мільярдів.
Для цього від наступного числа відніміть попереднє. Наприклад, 1927 мінус 1804 буде 123 роки. Отже, за 123 роки населення збільшилося на 1 мільярд. Зупиніть відео і прорахуйте інші дати. Хоч і на землі зараз неймовірна чисельність людей, але знайти двох бодай однакових особистостей неможливо. Навіть близнюки не схожі між собою. Що дорослішими вони стають, то більше відмінностей набувають. Кожна людина відрізняється від інших зовнішністю, спадковими ознаками, віком, поведінкою. Життя людини становить велику цінність, тому що людина унікальна, надзвичайна, рідкісна, виняткова і неповторна. Як рідкісна і неповторна її душа. Подумай і скажи, що відрізняє тебе від інших? Напевно, це твоя поведінка, характер, зовнішність, звички, інтереси, захоплення, смаки та багато чого іншого. А зараз знову звернемось до підручника. Відкрити підручник на сторінці 6. Знайдіть ілюстрацію з відбитками пальцями. Трохи побудемо дослідниками і з'ясуємо, скільком людям належать ці відбитки. Цікаво, що у всіх людей відбитки пальців не однакові, тому їх вносять у документацію. Хочу запропонувати вам пам'ятку. Не оглядайся на інших, не бійся того, що про тебе подумають. Критично стався до різних зірок, не створюй собі ідолів або кумирів. Не заздри іншим, не наслідуй їх в одязі і поведінці. Умій радіти тому, що маєш. Умій розуміти іншу людину, не поспішай засуджувати її. Допомагай іншим безкорисливо, не чекаючи подяки. І завжди пам'ятайте про свою унікальність, цінуйте кожну мить, кожну людину, адже кожен з вас неповторний і неперевершений. Що ж ми сьогодні дізналися? Що кожна людина відрізняється від інших. На землі немає навіть двох однакових, і життя кожної людини становить велику цінність. Домашнє завдання – прочитати сторінку 5-6 підручника, виконати тест, перейшовши за посиланням під відео. До зустрічі на наступному уроці!